Радий побачити вас і бути разом з вами. Дуже приємно проповідувати під час дощу. Повірте, це перший мій досвід. Я думаю, що також ви під дощем сидите вперше для того, щоб слухати Слово Боже. Це жертовність, повірте. Знаєте, у мене є два сина. Менший син Андрій, він дуже цікавий, дуже розумний хлопчик, можливо, брате, такий, як ти. Ось, розумний, класний. Одного разу приходжу додому, він говорить: тато, ти щось мені приніс? Ні, я тобі нічого не приніс. Тато, я тебе не люблю. А якби я приніс тобі щось, ти би мене любив би? Да? Я же любив би. Ну тоді на, цукерку любиш? Люблю. Давай сюди цукерку. Ні, тато, не люблю. Сину, то ти мене любиш тільки тоді, коли я тобі щось даю? Те, що говорив брат на початку Петро. Ну, да. Каже, да. Кажу, дякую, синок, за те, що ти щирий, ти відвертий, ти говориш те, що ти думаєш, і те, що ти переживаєш. Подивився на свого сина і зрозумів, що ми люди, ми точно такі самі, тільки ми не говоримо, ми думаємо. Коли нам щось хтось не дає, ми то можемо посміхатися в обличчя, але десь там всередині не дуже добре про людину думаємо. І навпаки, та людина, яка мені щось дає, хочу бути біля неї, щоб ще більше взяти собі трошки. Чи не так? Люди ми такі. І тому моє запитання до кожного з нас і до мене також. Руслан, ми народ, Божий народ. Друзі, ми здатні любити взагалі чи ні? Ми здатні любити? Щоби дати цю відповідь на це запитання, я хотів би запропонувати один текст з Біблії, щоб ми разом з ним, разом над цим текстом порозважали і щиро, щиро дали відповідь собі, чи здатний я любити взагалі. Я буду цитувати цей текст, не хочу відкривати, тому що дощ. Давид, людина по серцю Бога, людина, яка знала Бога лице до лиця, людина, яка любила Бога. Вона в 50-му псалмі, 7-му вірші сказала, бо в гріху зачала мене мати моя, і в беззаконні.
Народився.
Давид, ти людина, яка дуже добре знаєш Бога, ти говориш про себе, що ти грішний? Давид каже, да, тому що в гріху зачати. В беззаконні народила мене мама моя, він чітко говорив і знав. Я прийшов на цю землю грішний повністю від макушки до п'яток. Гріх, який увійшов через Адама в світ, він спотворив нашу внутрішню людину. Гріх, який увійшов через Адама в світ, він наклав страшнючий відбиток на мої стосунки з Богом, це раз. На мої стосунки з людиною, це два. Гріх наклав відбиток на стосунки з державою. Гріх він із середини виїдав і продовжує виїдати кожного із нас. Гріх.
Коли Бог дивився на грішну землю, і коли пізніше сказав Ною, я хочу сказати, щоб ти побудував ковчег, я тебе спасу. Перед цим він каже, подивився я на це беззаконня, гріх у всякий час. Гріх, люди добрі, заставляє вірити нас в три істини. Гріх заставляє і спонукає думати, що я людина незалежна. Інколи ми, отримуючи якусь протидію, можемо говорити так: ти хто такий, що ти мені це говориш? Хто ти такий? Чому ти мене вчиш? Хто ти такий, що ти мене вчиш? Ми із середини є незалежними людьми, тому що гріх заставив вірити нас в цю істину. Коли був в Америці, в церкві, в них, я прочитав на автомобільних номерах американських надпис «Будь вільний або вмри». Розумієте про що? Будь вільним, а якщо ти не можеш бути вільним, свободним, умирай. Америка, вільна держава, проповідує саме таке гріх, він заставив вірити мене в це. Чому діти не слухаються батьків? Хто такі батьки, щоб їх слухатись? Діти інколи собі говорять, я сам знаю, як жити. І це правда. Коли Бог створив рослинний, тваринний світ, коли Бог створив все те, що ми маємо, Він не говорив до нього. Він не говорив до тварин, Бог не говорив до рослин, Бог не говорив до неба і не говорив до землі. Коли Бог створив людину, Адама, Він починає говорити до людини, тому що Адам безгрішний, який ще не знає гріха, вже тоді потребував Божого керівництва. А що говорити зараз тепер по відношенню нас? Коли ми всі вражені гріхом, нам потрібне Боже керівництво? Чи ми самі знаємо, як нам жити? Я хочу вам сказати, що десь всередині гріх тобі каже, ти знаєш, як ти живеш, ти знаєш, як тобі правильно поступати. Не потрібно нікого слухати, ти сам дорослий. І от таких людей, які вірять в саме це, народ Божий знаходять під заборами, знаходять на притонах, знаходять на трасах, де дівчата молоді стоять і торгують власним тілом. Тому що гріх говорить, ти незалежний. А кожен із нас, він має бути залежний тільки від Бога. Гріх заставив вірити в другу брехню, вибачте за слово. І ми свято в це віримо і рухаємось по цьому. Гріх тобі починає говорити про те, що ти самодостатній, все те, що ти знаєш, все те, що ти маєш, це зробила твоя рука, тому що ти такий розумний. Гріх заставляє. Гріх заставляє тебе вірити в це. І тому навіщо мені Бог, коли я самодостатній?
І третє, що заставляє гріх вірити в мене, мене і нас. Втретє, гріх заставляє вірити нас в те, що всі мають служити мені. Я центр вселеної, і всі мають навколо мене крутитись. Докажу. Кожен із нас для того, щоб заставити іншу людину робити те, що хочу я, ми з вами використовуємо маніпуляцію. Ми дуже часто маніпулюємо людьми, щоб заставити робити те, що хочу я. Жінки дуже часто маніпулюють чоловіками, щоб чоловіки робили те, що хоче жінка. Чоловік дуже часто використовує страх для того, щоб заставити людину або дружину робити те, що хоче чоловік. Ми дуже часто використовуємо почуття вини, щоб заставити людину робити те, що хочу я. Чи не так? А якщо людина це не робить, моє відношення до людини яке? Саме менше я можу надутись. Або відвернутися і піти і не мати більше нічого з цією людиною. Гріх заставляє вірити мене в цю неправду. Гріх заставляє використовувати страх, щоби заставляти людей служити мені. Нема різниці, хто ти, віруючий ти чи не віруючий, ми всі всередині грішні. І стоїть запитання, хто спасе мене від цього гріха? Тому що якщо я такий, біля мене страждають люди близькі, рідні. І, можливо, тобі вже говорили про те, що зміни життя своє, тому що ти не даєш жити ні дітям, ні батькам, нікому в селі. Можливо, ти в такому положенні, я не знаю. Що робити? Що робити, коли гріх панує в моєму житті? Що робити, коли гріх диктує мені, як правильно жити? Що робити, коли гріх, він цінності мої, сам мені малює і підказує, що робити? На Різдво. Мені дуже подобається Різдво. Пам'ятаєте, коли пастухи були на полі, з'явився ангел і сказав, нині в домі Давидовім народився хто?
Спаси.
Спаситель. А трішки раніше ангел говорив Йосипу, Марія зачне і народить сина, і надасе йому ім'я. Як?
Ісус.
Тому що він спасе людей своїх від чого спасе народ?
Від гріхів.
Від гріха, не написано від пекла. Пекло – це наслідок уже. Саме Ісус, який приходить в життя твоє, Він здатний, Славік, здатний спасти тебе від твого ж гріха, від мого ж гріха, тому що саме для цього Він прийшов. Ісус, як ти спасаєш? Ісус, як ти працюєш в моєму житті?
2 Коринтянам, 5 розділ, 15 текстом. Прочитаю текст, щоб ми знали. Написано так. Бо Христова любов спонукає нас, щоб думали так, що коли вмер один за всіх, то всі померли. А вмер він за всіх, щоби ті, хто живе, не жили вже для самих себе, а для того, хто за них був умер і воскрес. Потримай, будь ласка. Ісус. Він прийшов для того, щоб померти за тебе і за мене. Чому? Кожен із нас. Дорога душа, кожен із нас, він вражений гріхом. Кожен із нас, він під покаранням Бога. Гнів Божий, він проливається на тебе. Тому що в Писанні написано: заплата за гріх смерть. Бог є справедливим. Він має покарати гріх. Так як ми шукаємо інколи справедливості, так само Бог, він шукає справедливості. І коли він бачить тебе, і бачить тебе грішного, про що він думає? Він говорить про те, що я справедливий, я маю тебе покарати. І Ісус, бачачи нас, бачачи тебе і бачачи мене, Він каже: Отець, ні, я не хочу. Я не хочу, щоб він, він і він був покараний. Я не хочу. Чому не хочу? А тому, що я люблю. Написано, Божа любов спонукає. Я люблю. І тому я хочу піти за них. Я хочу, щоб мене повели на Голгофу. Я хочу, щоб я взяв гріх. І, Отець, я хочу, щоб ти вбив не їх, щоб ти убив мене. Написано в Ісаї 53 розділі 5-6 текстом. Бо на нього Бог поклав гріх усіх нас. На нього, на Ісуса. Тому що кожен розпорошився як овечка на власну дорогу. Ісус прийшов на цю землю для того, щоб взяти твій і мій гріх. Пізніше Він подивився на Голгофу і каже: я хочу туди піти. Я хочу бути там замість тебе і замість мене. Так і сталося. 2000 років тому. Ісус здобув спасіння для тебе і для мене. Щоби той гріх, який руйнує мене із середини, той гріх, який руйнує все навколо, Він був знищений. Він був знищений смертю Ісуса Христа. Брат розказував вірш. Син. Син дарує все. В сині ми абсолютно все маємо і будемо мати. Коли ти зараз чуєш ці слова, коли ти внутрішньо глибоко розумієш, що ти грішний, що гріх тебе з'їдає, що ти докотився до ручки, даруйте за слово, що далі жити так не можна. Серце, прийми рішення. Прийми рішення прийняти Ісуса як Господа і Спасителя. Без Нього гріх тебе з'їсть. Без Нього ти будеш знищений навіки. Без Нього ти пропадеш. Що хочеш ти? В тексті в Біблії ще написано так. Навіщо ви воюєте з Богом? Навіщо ви воюєте з Богом? Ви що, сильніше Його, щоб дратувати Його? Задає запитання пророк. Скільки можна воювати? Скільки можна воювати? Не переможемо, не сильніші. І тому хай кожного із нас, і тебе, дорога душа, яка слухає ці слова, Бог буде спонукати, Бог буде кликати. Вийти назустріч йому. Вийти і сказати: да, Господи, я глибоко усвідомлюю свою гріховність. Мені набридло жити так. Я не можу жити так. Будь ласка, увійди в серце моє. Будь ласка, зміни моє життя. І якщо ти про це думаєш, дорога душа, і якщо, можливо, Бог зараз спонукає тебе, ти можеш піднятися, вийти, ми будемо молитися. А якщо ні, то будь на місці, але думай. Думай. Бог сильніший. І дратувати Його для нас, для людей сенсу немає. З ким хочеш жити, ти маєш вибрати. Ти маєш вибрати до того, поки ти не залишиш цю грішну землю і не уйдеш в вічність. А вічність, дорога душа, ти сам або сама собі вибираєш тут, будучи на землі. І тому хай кожного із нас Бог благословить. Хто пізнав Господа, дякувати йому, рухатись в небесах. Хто ще не пізнав, думати, молитись, шукати. Ви знаєте церкви. Тут є декілька церков, куди ви можете прийти, де можете відвідувати служіння, де можете слухати Слово Боже, яке здатне зцілити вас. Амінь. Амінь. Давайте піднімемось, помолимось. Батько